Вітаю на YouTube каналі, присвяченому вивченню правил дорожнього руху України. Тема даного відеоуроку – зупинка і стоянка. Пункт 15.1. Зупинка і стоянка транспортних засобів на дорозі повинні здійснюватись у спеціально відведених місцях чи на узбіччі. Зупинка і стоянка транспортних засобів є невід'ємною складовою організації дорожнього руху, тому з метою зведення до мінімуму перешкод для руху інших транспортних засобів зупинку і стоянку дозволяється здійснювати у спеціально відведених місцях, позначених дорожніми знаками 5.42.1 місце для стоянки, 5.43 зона стоянки, 6.15 місце відпочинку, 6.19 місце стоянки причепів у кемпінгу або 6.20 ділянка для табору автотуристів і місце стоянки причепів у кемпінгу, або на узбіччі. Пункт 15.2. За відсутності спеціально відведених місць чи узбіччя або коли зупинка чи стоянка там неможливі, вони дозволяються біля правого краю проїзної частини, якомога правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. У зв'язку з тим, що на деяких ділянках доріг, поза спеціально відведеними місцями для зупинки і стоянки, узбіччя може бути відсутнім або зупинка і стоянка на ньому неможливі, дозволяється зупинитися і стояти якнайближче до правого краю проїзної частини, не створюючи перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Пункт 15.3. У населених пунктах зупинка і стоянка транспортних засобів дозволяються на лівому боці дороги, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку, без трамвайних колій посередині, і не розділена розміткою 1-1, а також на лівому боці дороги з одностороннім рухом. Якщо дорога має бульвар або розділювальну смугу, зупинка і стоянка транспортних засобів біля них забороняються. Слід пам'ятати, що під час зупинки з метою посадки або висадки пасажирів біля лівого або правого краю проїзної частини для забезпечення безпеки дорожнього руху та з метою виключення можливості наїзду транспортних засобів на піших учасників дорожнього руху правилами дорожнього руху забороняється здійснювати посадку або висадку пасажирів з боку суміжної проїзної частини. Пасажири зобов'язані здійснювати висадку, посадку тільки з боку тротуару, а якщо він відсутній, то з боку узбіччя, не створюючи перешкод в русі іншим учасникам дорожнього руху, або зі смуги проїзної частини, що не межує з іншими смугами, на якій стоїть автомобіль, наприклад через задній борт вантажного автомобіля. За межами населеного пункту зупинка і стоянка з лівого боку дороги заборонена, навіть якщо посеред проїзної частини є переривчаста лінія розмітки 1.5 або 1.11.
Пункт 15.4. Транспортні засоби не дозволяється ставити на проїзній частині в два і більше ряди. Велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокового причепа дозволяється ставити на проїзній частині не більше ніж у два ряди. З метою збільшення пропускної здатності проїзної частини, а також з метою забезпечення безпечного виконання маневрів транспортних засобів, які здійснили зупинку або стоянку біля правого краю проїзної частини, правилами дорожнього руху заборонено ставити на проїзній частині в два і більше ряди транспортні засоби. Допускається ставити в два ряди двоколісні транспортні засоби за умови, що це не буде заважати або створювати перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Пункт 15.5. Ставити транспортні засоби під кутом до краю проїзної частини дозволяється в місцях, де це не буде перешкоджати руху інших транспортних засобів. Біля тротуарів або інших місць із пішохідним рухом ставити транспортні засоби під кутом дозволяється лише передньою частиною, а на підйомах – тільки задньою частиною. З метою зменшення шкідливого впливу відпрацьованих газів на здоров'я пішоходів транспортні засоби повинні бути поставлені на стоянку передньою частиною до тротуару, а в разі зупинки на підйомі – задньою частиною, з метою виключення скочування транспортного засобу на проїзну частину. Водій має сам визначати можливість і необхідність поставлення на стоянку транспортного засобу під кутом до тротуару за умови, що таке поставлення не заборонене знаками або дорожньою розміткою. Пункт 15.6. Стоянка всіх транспортних засобів у місцях, позначених дорожніми знаками 5.42.1, 5.42.2, 5.43, встановленими з табличкою 761, дозволяється на проїзній частині вздовж тротуару, а встановленими з однією з табличок 762, 766, легкових автомобілів і мотоциклів тільки так, як показано на табличці. Залежно від дорожньої обстановки, на спеціальних стоянках, позначених знаками 5.42.1, 5.42.2 або 5.43 з однією з табличок 761, 766, дозволяється ставити транспортні засоби тільки так, як зазначено на табличці. Слід пам'ятати, що табличка 761 поширює дію знаків 5.42.1, 5.42.2 або 5.43 на всі механічні транспортні засоби, а таблички 762, 766 тільки на легкові автомобілі, мотоцикли і мопеди.
Пункт 15.7. На спусках і підйомах, де спосіб поставлення не регламентується засобами регулювання руху, транспортні засоби необхідно ставити під кутом до краю проїзної частини так, щоб не створювати перешкод іншим учасникам дорожнього руху і виключити можливість для самовільного руху цих засобів. На таких ділянках допускається ставити транспортний засіб уздовж краю проїзної частини, повернувши керовані колеса таким чином, щоб виключалась можливість самовільного руху транспортного засобу. З метою забезпечення безпеки дорожнього руху на спусках і підйомах ставити на стоянку транспортний засіб необхідно під кутом до краю проїзної частини, повернувши колеса в протилежну сторону від проїзної частини, тим самим виключивши його мимовільний виїзд на проїзну частину. Правилами не заборонено ставити транспортні засоби на спусках і підйомах паралельно проїзній частині, але за такого поставлення у транспортного засобу стоянкова гальмова система повинна забезпечувати нерухоме утримування автомобіля на місці, а колеса мають бути повернені у протилежний бік від проїзної частини. Під час зупинки або стоянки на спусках і підйомах уздовж проїзної частини водії вантажних автомобілів із дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни, тракторів і автобусів зобов'язані використовувати крім гальмової системи додатково противідкотні упори. Пункт 15.8. На трамвайній колії попутного напрямку, розташованій ліворуч на одному рівні з проїзною частиною для руху нерейкових транспортних засобів, дозволяється зупинка лише для виконання вимог цих правил, а на розташованих біля правого краю проїзної частини – лише для посадки, висадки пасажирів чи виконання вимог цих правил. У цих випадках не повинно створюватись перешкод для руху трамваїв. У разі розташування трамвайних колій з правого боку проїзної частини водіям нерейкових транспортних засобів дозволяється перетнути трамвайні колії зустрічного напрямку і здійснити посадку або висадку пасажирів біля правого краю проїзної частини на трамвайних коліях попутного напрямку. Слід пам'ятати, що під час здійснення такого маневру забороняється перешкоджати руху трамваїв як попутного, так і зустрічного напрямку руху. Пункт 15.9. Зупинка забороняється на залізничних переїздах. У зв'язку з тим, що зупинка на залізничних переїздах впливає на безпеку дорожнього руху, вона заборонена правилами. Забороняється також зупинятися ближче ніж за 10 метрів до найближчої рейки за відсутності засобів організації дорожнього руху. На трамвайних коліях, крім випадків, обумовлених пунктом 15.8 цих правил. Даний пункт правил дорожнього руху підкреслює перевагу в русі рейкових транспортних засобів, тому зупинка на трамвайних коліях заборонена, крім випадків, визначених цими правилами.
На естакадах, мостах, шляхопроводах і під ними, а також у тунелях, оскільки зазначені у пункті місця мають обмежену пропускну здатність, а також недостатню оглядовість, даним пунктом правил дорожнього руху заборонена зупинка на таких спорудах з метою запобігання ймовірності виникнення дорожньо-транспортних пригод. На пішохідних переходах і ближче 10 метрів від них з обох боків, крім випадків надання переваги в русі, з метою забезпечення безпеки пішоходів, а також збільшення оглядовості пішохідних переходів для водіїв, які рухаються проїзною частиною, заборонена зупинка ближче ніж за 10 метрів від пішохідних переходів, позначених дорожніми знаками 5.38.1 та 5.38.2 пішохідний перехід, а також безпосередньо на самих переходах. Зупинка поблизу підземних і надземних пішохідних переходів не заборонена, якщо поруч із ними не встановлений дорожній знак 3.34 зупинка заборонена і відсутня дорожня розмітка 1.4 зупинка і стоянка транспортних засобів заборонена. На перехрестях та ближче 10 метрів від краю перехрещуваної проїзної частини за відсутності на них пішохідного переходу, за винятком зупинки для надання переваги в русі та зупинки проти бокового проїзду на Т-подібних перехрестях, де є суцільна лінія розмітки або розділювальна смуга, з метою забезпечення безпеки на перехрещеннях проїзних частин як на перехрестях, так і на в'їздах, виїздах з прилеглої території, даним пунктом правил дорожнього руху забороняється зупинятися на перехрещеннях і ближче ніж за 10 метрів від них, крім випадку надання переваги в русі. На Т-подібних перехрестях не забороняється зупинятися, якщо смуга для руху транспортних засобів відокремлена суцільною лінією розмітки або розділювальною смугою, за умови, що між зупиненим транспортним засобом і суцільною лінією розмітки, розділювальною смугою, залишається не менше 3 метрів для руху інших транспортних засобів. У місцях, де відстань між суцільною лінією розмітки, розділювальною смугою чи протилежним краєм проїзної частини і транспортним засобом, що зупинився, менше 3 метрів. У місцях, де нанесена суцільна лінія розмітки 1-1 або є розділювальна смуга, забороняється зупинка, якщо між зупиненим транспортним засобом і суцільною лінією розмітки, розділювальною смугою чи протилежним краєм проїзної частини залишається менше 3 метрів для руху інших транспортних засобів. Слід зазначити, що у разі зупинки з порушенням правил в місцях, де нанесена суцільна лінія 1-1 дорожньої розмітки і відстань між розміткою і зупиненим транспортним засобом становить менше 3 метрів, інші водії можуть об'їхати транспортний засіб, що зупинився біля правого краю проїзної частини, за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Даний виняток не дає права водіям об'їжджати транспортні засоби, що зупинилися перед перехрещеннями проїзних частин, пішохідними переходами і місцями, де велосипедна доріжка перетинає проїзну частину, оскільки такі маневри можуть спровокувати виникнення дорожньо-транспортної пригоди. Ближче 30 метрів від посадкових майданчиків для зупинки маршрутних транспортних засобів, а коли їх немає, ближче 30 метрів від дорожнього знака такої зупинки з обох боків. З метою забезпечення безпечних умов руху маршрутних транспортних засобів та безпеки пасажирів таких транспортних засобів правилами дорожнього руху забороняється зупинятися ближче ніж за 30 метрів перед посадочними майданчиками для зупинки маршрутних транспортних засобів і за 30 метрів за ними. У дозволених випадках під час зупинок автомобілів на посадочних майданчиках для зупинки маршрутних транспортних засобів з метою посадки-висадки пасажирів, завантаження або вивантаження вантажів, не повинні створюватися перешкоди в русі маршрутним транспортним засобам. Ближче 10 метрів від позначеного місця виконання дорожніх робіт і в зоні їх виконання, де це створить перешкоди технологічним транспортним засобам, що працюють. Для забезпечення заходів безпеки в місцях виконання дорожніх робіт, позначених дорожніми знаками 1.37 дорожні роботи або 1.39 інша небезпека, аварійно небезпечна ділянка, а також ближче ніж за 10 метрів від таких місць в обидва боки зупинка забороняється. У місцях, де буде неможливим зустрічний роз'їзд або об'їзд транспортного засобу, що зупинився. Дана заборона в правила дорожнього руху введена з метою збільшення пропускної здатності вузьких вуличок і проїзних частин, у тому числі і в житловій зоні, тому, якщо габарити транспортного засобу не дозволяють здійснити проїзд інших транспортних засобів без порушення правил дорожнього руху, зупинка такого транспортного засобу заборонена. У місцях, де транспортний засіб закриває від інших водіїв сигнали світлофора або дорожні знаки, своєчасне інформування учасників дорожнього руху про дорожню ситуацію сприяє підвищенню безпеки дорожнього руху, тому правилами дорожнього руху заборонено зупиняти транспортні засоби в місцях, де вони будуть затуляти від інших водіїв сигнали світлофора або дорожні знаки. Під час зупинки поблизу дорожніх знаків або світлофора водії зобов'язані враховувати габарити свого транспортного засобу і виключити ймовірність загороджування знаків.
Ближче 10 метрів від виїздів з прилеглих територій безпосередньо в місці виїзду. З метою забезпечення безпеки учасників дорожнього руху на в'їздах, виїздах з прилеглих територій даним пунктом правил дорожнього руху забороняється зупинятися на перехрещеннях і ближче ніж за 10 метрів від них, крім випадку надання переваги в русі. Крім вимог, викладених у даному пункті правил дорожнього руху, зупинка може бути заборонена за допомогою дорожнього знака 3.34 зупинка заборонена або лінії дорожньої розмітки 1.4 місце, де заборонені зупинка і стоянка. У місцях, позначених дорожнім знаком 3.34 або дорожньою розміткою 1.4, не заборонена зупинка автомобілів таксі, які здійснюють посадку або висадку пасажирів, завантаження або вивантаження вантажів, а також маршрутних транспортних засобів, у яких в зоні дії знаку 3.34 або розмітки 1.4 є зупинка. Пункт 15.10. Стоянка забороняється у місцях, де заборонена зупинка. Оскільки здійснити стоянку транспортного засобу без його зупинки неможливо, то логічно, що стоянка заборонена у всіх місцях, де заборонена зупинка транспортних засобів. На тротуарах, крім місць, позначених відповідними дорожніми знаками, встановленими з табличками. На тротуарах стоянка забороняється правилами дорожнього руху, але в деяких випадках, коли під знаком 5.38 місце для стоянки або знаком 5.39 зона стоянки встановлюються таблички 762, 765 спосіб поставлення транспортного засобу на стоянку, дозволяється стоянка на тротуарах зазначеним способом легкових автомобілів, мотоциклів і мопедів. У разі такої стоянки не мають створюватися перешкоди у русі пішоходам, а ширина смуги для руху пішоходів повинна бути не менше 2 метри. На тротуарах, за винятком легкових автомобілів та мотоциклів, які можуть бути поставлені на краю тротуарів, де для руху пішоходів залишається щонайменше 2 метри. Даний пункт правил підкреслює, що стоянка на тротуарах заборонена. Допускається стоянка легкових автомобілів, мотоциклів і мопедів на краю тротуарів, де відсутні знаки, що забороняють зупинку або стоянку, і для руху пішоходів залишається не менше 2 метри. У разі поставлення транспортного засобу на тротуарі на стоянку водій зобов'язаний пам'ятати, що відповідно до пункту 11.13 рух тротуарами заборонений, тому на тротуар дозволяється виїжджати тільки двома колесами передньої або бічною частиною автомобіля.
Ближче 50 метрів від залізничних переїздів. Дана вимога правил дорожнього руху поширюється як на ділянку дороги до залізничного переїзду, так і за ним. Вона введена до правил дорожнього руху для забезпечення безпеки учасників дорожнього руху, які знаходяться поблизу залізничних переїздів, оскільки переїзди є одним із найбільш небезпечних ділянок. Поза населеними пунктами в зоні небезпечних поворотів і випуклих переломів поздовжнього профілю дороги з видимістю або оглядовістю менше 100 метрів хоча б в одному напрямку руху. У зоні небезпечних поворотів і випуклих переломів з видимістю або оглядовістю менше 100 метрів хоча б в одному напрямку руху за межами населеного пункту можуть виникнути небезпечні ситуації, тому правилами заборонено виконувати стоянку в таких місцях. Межа в 100 метрів визначена з розрахунку, що водії, розпізнавши небезпеку для руху на швидкості 90 км на годину, зможуть зупинити свій транспортний засіб з дотриманням правил дорожнього руху за поганих погодно-кліматичних умов. У місцях, де транспортний засіб, що стоїть, зробить неможливим рух інших транспортних засобів або створить перешкоду для руху пішоходів. Даний пункт правил дорожнього руху введений для збільшення пропускної здатності проїзних частин і вулиць, тому забороняється ставити на стоянку транспортний засіб у місцях, де він буде блокувати рух інших транспортних засобів, змусить інших водіїв виїжджати за межі проїзної частини або створить перешкоду, перепону для руху пішоходів. Ближче 5 метрів від контейнерних майданчиків та або контейнерів для збирання побутових відходів, місце розміщення або облаштування яких відповідає вимогам законодавства, поблизу контейнерних майданчиків, а також поблизу контейнерів для збору побутових відходів, розміщених і обладнаних згідно з вимогами законодавства, заборонено ставити транспортні засоби на відстані менше 5 метрів від них, оскільки до даних місць можуть бути організовані під'їзди транспортних засобів, які здійснюють обслуговування контейнерних майданчиків, а також транспортних засобів комунальних підприємств, які обслуговують населення. На газонах. Пункт 15.11. У темну пору доби і в умовах недостатньої видимості стоянка поза населеними пунктами дозволяється лише на майданчиках для стоянки або за межами дороги. З метою гарантування безпеки дорожнього руху в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості дозволяється стоянка транспортних засобів тільки на спеціальних майданчиках, які розташовуються за межами проїзної частини. Стоянка в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на проїзній частині або узбіччі за межами населеного пункту заборонена, оскільки може спровокувати виникнення дорожньо-транспортної пригоди.
Пункт 15.12. Водій не повинен залишати транспортний засіб, не вживши всіх заходів, щоб не допустити його самовільного руху, проникнення до нього і, або незаконного заволодіння ним. З метою виключення мимовільного руху транспортного засобу, перш ніж залишити його салон, водій зобов'язаний забезпечити його нерухомість за допомогою стоянкової гальмової системи, а в гірських умовах водії вантажних автомобілів з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни, тракторів і автобусів зобов'язані скористатися спеціальними противідкотними упорами. Перш ніж залишити автомобіль, водій зобов'язаний заглушити двигун, поставити автомобіль на стоянкове гальмо, підняти бічні скла, що опускаються, якщо вони були опущені, замкнути всі двері і багажник. Пункт 15.13. Забороняється відчиняти двері транспортного засобу, залишати їх відчиненими і виходити з транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Для забезпечення безпеки водія, пасажирів та інших учасників дорожнього руху в правилах прописана вимога, яка зобов'язує водія і пасажирів переконатися в тому, що, виходячи з транспортного засобу, вони не створять перешкоди в русі іншим учасникам дорожнього руху і не завдадуть їм шкоди або збитку. Тільки переконавшись у безпечності виконуваної дії, дозволяється відчиняти двері транспортного засобу як під час посадки, так і під час висадки. Пункт 15.14. У разі вимушеної зупинки в місці, де зупинку заборонено, водій повинен вжити всіх заходів, щоб прибрати транспортний засіб, а за неможливості це зробити, діяти згідно з вимогами пунктів 9.9, 9.10 та 9.11 цих правил. У разі вимушеної зупинки в місці, де зупинка заборонена, водій зобов'язаний негайно прибрати свій транспортний засіб за межі проїзної частини, а якщо це неможливо зробити, він зобов'язаний увімкнути аварійну світлову сигналізацію і встановити знак аварійної зупинки, миготливий червоний ліхтар, на відстані 20 метрів від транспортного засобу в населеному пункті та 40 метрів за межами населеного пункту. Пункт 15.15. На проїзній частині забороняється встановлення предметів, що перешкоджають проїзду чи паркуванню транспортних засобів, за винятком випадків оформлення дорожньо-транспортної пригоди, виконання дорожніх робіт або робіт, пов'язаних із зайняттям проїзної частини, обмеження або заборони руху транспортних засобів та пішоходів у випадках, передбачених законодавством.
Дякую за увагу. Якщо цей урок став вам корисний, то можете підтримати даний канал, поставивши вподобайку, а підписка дозволить вчасно дізнаватися про оновлення матеріалів та появу нових відео. Ні цвяха, ні жезла.